Фантастика, такий соковитий, ціленький. Ось він розрізан навпіл. Вітаю всіх на моєму каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. А ми не будемо втрачати час, зробимо ці несамовито смачні смаколики і поїхали! У мене ось такий шматок свинини. Ви вже звернули увагу, що я полюбляю свинину. Я розрізаю ось так навпіл, потім на отакі слайси, як на відбивні. Ось такі. Перед тим, як відбивати, ми накриваємо все це плівочкою, щоб ці всі волокна нам не забризгали кухню. І будемо робити їм боляче. Ми все це солимо, перчимо. І прям треба е, солодка копчена паприка. Як же це гарно! Для соусу нам знадобиться часничок, ріпчата цибулька, нарізаємо її на півкільця.
На розігріту петельню часничок.
Обов'язково цибульку посолимо, поперчимо, надамо повного смаку. Знадобляться малосолені огірочки, ріжемо їх на смужки. Ось так навпіл і смужкою. Як тільки цибулька підрум'янилась чесничком, додаю пів баночки ананасів. Можете відразу в цибульку додати вершки, в мене десять відсотків. Протушити хвилин п'ятнадцять. Я ще сюди додаю томат, базилік та чесник. І вимикаю. Займемося формуванням саме пальчиків. Що ми робимо? Беремо шматок м'яса, вершковий сир такий. Змащуємо, не жалкуємо обов'язково сушеною цибулькою. Це дуже смачно. Три смужечки моркви, сольного огірочка. І якомога щільніше закручуємо. Зараз на петельні їх будемо з обох сторін запечатувати. Кукурудзяне борошно, обвалюємо наш пальчик, розігріту петельню. Першу сторону запечатуйте там, де у вас шов. Перегортаємо, перекладаємо в ємкість, в якій ви будете запікати. І другу партію. І всю цю несамовиту красу ми заливаємо нашим соусом. В мене залишилася морква.
І в духовку на сто дев'яносто градусів.
Пальчики готувалися сорок п'ять хвилин.
Хвилин.
Якщо я втрачу свідомість, будь ласка, хтось приїдьте і вимкніть камеру, тому що я вам нічого не можу пообіцяти.
Тому
Тут виплекано буквально все.